Освіта по УБД. Розберемо цю пільгу і далі я поділюся до неї своїм відношенням. Почнемо з того, що ця програма розповсюджується як на ветеранів, так і на їх дітей віком до 23 років. Що вона в себе включає? Це повну або часткову оплату навчання за рахунок державного або місцевих бюджетів, пільгові освітні кредити, соціальні стипендії та безоплатне забезпечення підручниками. За своєю суттю це гарна пільга, і те, що вона розповсюджується на дітей, мені особисто приємно. Але що мене турбує, так це освітні квоти та їх актуальність, тому що вони, як і все, були прописані ще задовго до повномасштабної війни. Також з обмежень навчатись за бюджетні кошти можливо лише раз. Тому, якщо, наприклад, я закінчив навчання на бюджетній формі ще до того, як пішов на війну, то ця пільга буде доступна лише для моїх дітей. Щодо квот, освітніх кредитів та стипендій ми розкажемо в наступних відео.